Всім привіт підписникам та гостям каналу. Що сьогодні неділя, е, як правило, зазвичай я в неділю не працюю. Стараюсь не працювати, але е, час таке в час, що треба підганяти роботу. І сьогодні покажу вам, що я зробив. Зараз зайшов ось, п'ю каву, заварив каву, зараз поп'ю і піду покажу. Хотів саме весни знімати про гарбузи, але багато дивився, ну, різних там і Віталіка, і Фред, і, ну, там багато, і молодий фермер, і гарбузоводи України. І багато людей жалувалися, що дуже велика засуха, ну, кого не родить, кого вже погоріли. Ну, я теж такий думаю, ні, не буду показувати, не хочу. Не то, що вначалі все було добре. Тоді один огород середній, він просто половину пропало, поморщився, такий, як у бородавках став. Я ось недавно ходив, один розбив свиням, а він всередині гнилий. Учора їздили ми рвати бур'ян на по картошки, там на перший, считай. Ну, я вважаю, дальній це перший, середній і третій це саме ближче до двору. Такі огороди. І я вам скажу, що гарбуз є. Гарбуз є, комбайн в проєкті, вже одна третя готова. Так що, то я казав, не буду, бо правильно, ну, знаєте, в мене перший год, в мене опита ноль. І коли оця бадиляка здоровезна, гарбуза практично не видно. Зараз починає гарбу, бадиляка сідати, і гарбуз весь проявляється. І, ну, вирішили з дружиною, що комбайн треба, тому що ми вручну. Ну, я думав так, та люди жалуються, в цьому році нічого не буде. Дивлюся ж Сеню Сінявича. Сеня розказує, що менший гарбуз лучший, але у нас дуже здоровий гороз, гарбуз. Такий, не, ну, здоровий. Для мене здоровий, таких як три голови моїх. Є маленькі, там это, турка, по-моєму. А є і дуже здорові, а є і середні, а є ще й молоді, а є ще й дуже молоді. Ну, коротше, ті, що підсівав там, і дуже позаростали огороди. І якось не пойму, чого так вийшло, що середній огород, половину огорода чистого. Зараз я поясню, чому моя така думка. А половина щирець і в основному щирець. Видать, там, там, де чиста половина огорода, там люди сіяли таке, ну, мабуть, якесь більш зернове. Того, що я щось так думаю, у них там, ну, не знаю чого. А тут Половина одна, вона дуже заросша у щирець і бур'ян, і там, ну, дуже такий печальний. І там її немає, і гарбуза немає. Він там погорів, поплюск. Спочатку там було саме лучший огород, считаю, потім щось там хуже, хуже, хуже. Ну і надо, по всій вероятності, надо кормити. Кормив я вимпел і оракул. Знаєте ці препарати всі. Знаєте ці всі препарати. Чи є результат? Я думаю, є і є непоганий. На другий рік, якщо буде все добре, то буду... Я його кормив із ручного пульвізатора цього, ну, електричного оприскувача. Я його кормив два рази. Кожний кустик починає там із чотирьох листків, із двох справжніх. Я наче пск-пск, псикав, пшикав. Потім уже пшикав, або навіть три рази. Потім пшикав такі вже, знаєте, вже пш, треба було водити вже такі примерно, ну, сантиметрів п'ятдесят в радіусі. І вже, по-моєму, ще раз бризкав, коли вже треба було переступати бадилку. Тобто, ну, хуже я не зробив. Надію, що зробив ще лучше. Ось. Так що, зараз піду покажу, що я зробив сьогодні. Того, що, ну, я в началі відео казав, що я в неділю е, стараюсь не робити. Але сьогодні такий день, що якщо сьогодні не зробиш, то завтра можеш уже не зробити. Або щось помішав. Завтра, якщо не кабана колоть, значить треба буде коптити. Оце потім воно оттягнеться на два дні, а воно все серед двору лежить і його треба, ну, при, при, убрати. І тому сьогодні було прийнято рішення. Дружина каже, я їду на роботу, а ти, каже, сьогодні відпочивай. То, що вчора ми теж дали там дрозда, вирвали бур'ян по картошки. Там небагато, мабуть, соток, ну, чотири, да, чотири-п'ять соток через весь огород, але такі пішли, щирець, такі дерева пішли, що, ну, дуже здорові. І, кстати, зробив е, е, гербіцид зробив своє діло по картошці. Той же, що і на гарбузи, той же, що і на картошку. Тільки картошку побризкав я, я не пам'ятаю, як називається, коли хто хоче, спросіть, я якщо так напишу, я ще не забудусь. А вже на гарбузи треба було додати ще якийсь компонент туди. Я вам скажу, в цьому році у нас ось дивлюся, якщо він стоїть чистопол, така літрова бутилка, чи п'ятсот грамова. Коротше, не знаю, так дивлюся, в серванті стоїть. І так чистопол хуже, чим цей, що препарат український, е, я вже Укрвіт, о, вспомнив, Укрвіт фірма. Я позвонив до менеджера, у нас є тут у місті. Він мені сказав, я кажу, для гарбузів, він каже, ну то-то-то. Е, обично ми для гарбузів, каже, не займаємося, але це дводольна насінева, по-моєму. Ну, як він так якось сказав, що каже, вам треба то-то-то. Ну, і було прикуплено препарату.
По-моєму, на сім тисяч. Да. Е, Три каністри, кожна каністра, по-моєму, десь по дві з половиною тисячі. Е, Це мимо Оракула і Вимпела. Ще були препарати. Ой, я ж, ну, знаю, що Укрвіт. Я там заказував. Е- і от такий результат. Тобто на другий рік я буду просто трошки норму збільшу, або, ну, узнаю у цього ж агронома, узнаю, якщо може, два рази побризкаю. Просто розумієте, чим це ж не картошка, що ти можеш між рядками. Гарбуз як розлізся, все, тоді ти вже не побризкаєш. Тобто треба це все робити до. Ще кажуть, що треба робити, ну, по весні раундапом, а потім обробити просто пусту землю до посіва, а потім сіяти гарбуз. Ну, не знаю, наскільки це правда, наскільки ні. Так що все, друзі, не буду затягувати відео. Вийду, розкажу на вулиці, зараз доп'ю каву і зустрітимося на вулиці. Так, оце вийшов і хотів, е- ну, хотів вам розказати, що це за доска. Дивіться, колись давно-давно, е- коли я сюди переїхав жити, тут не було ні гаража, нічого, це гараж. Я дивлюся таких молодих каналів, молоді власники каналів, такі як Коля Д Х Т. Вони стараються все робити, все, ну, якби, все чин по чину, там дом робить все. У мене отут до цього року не було стяжки. Я зробив стяжку, я зробив потолок. Ну, о, тут лежала доска така товстюча, осика чи ясен щось. Ні, не ясен, а або тополя, або щось осика таке. Ну, вони у нас в посадках тут ростуть. І з цих же досток я зроб-, заложив яму. Зробив уголок, залив стяжку, е, поробив полочки. Е, того, що тут було, ну, у мене попередніх відео є, я там де робив реношку, в цьому ж гаражі я варив, робив машину зимою. І тут просто настільки некомфортно і неудобно, того що було тісно. Тут стояв такий стілаж, проходить, треба тертись. Там все заставлено, то собака, то... Ну, коротше, тут багато чого було. Зробив. Так до чого я веду? Якщо у молодим не зробиш, то під старость вже, ну, дуже важко це буде зробити. Тому що цьому гаражу тридцять років, а зробив тільки зараз підлогу. Заказав куб шальовки обрізної сто на двадцять п'ять. А ну напишіть, в кого яка ціна. У нас сім тисяч куб. Оце шістдесят шість досток шестиметрових. Пошліть, покажу вам, що я... Це ж в гаражі все треба було викидати. Зараз везде бардак.
Дивіться, свиням вариться. Бачите? Ще підкармлюю свиней трошки. Ой, йому, треба затовкувати. А що підкармлюю? То, що осталась стара картошка і треба її. Ну, жалко викидати. Ми ж не... Ми ж, скажімо так, хазяїва. Дивіться, готовлюсь до сушки гарбуза. Казав Сеня, сушок багато не буває. Як я робив? Зараз покажу. Ось дивіться, як. А, це прикручене. Значить, е- зробив каркас, доск, е- брусочок тридцять на тридцять. Струганий, все. Воно було зроблено на клітки, потім думаю, та ж клітки чи я буду робити, чи ні. Надо робити зараз сушку, тому що, ну, надо сушка. Зробив я каркас, положив два брусочка. Між ними дев'яносто п'ять врізав оці ось брусочки. Їх тут сім штук. Е, прогон бруска оцього три метра. Чого три метра? Того, що я, ну, розчитую на те, що я його буду сушити в хаті, а в мене хата длиною сім метрів. Там на фермі, там де були клітки. Я вам все покажу. І ширина три десять. А тут ширина одного цього лотка метр. І он ще три штуки. Тобто, виходить, чотири лотка встане, ну, в, в хату. Вот. Ну, думаю, таке. І тут же зробив борти. Я думав, ось сюди пришить збоку, а потім думаю, ні, воно і так украде, буде, тут буде, считай, сім сантиметрів мало, може треба буде більше насипати. Я поставив зверху, знизу насверлив дирки. І оттуда поприкручував отак, і вийшла дуже хороша конструкція. Тепер що я зроблю? Я хотів, ну, може, буду і на ногах сушити. Ну, то есть, я, в мене ще є трошки матеріалу осталося. І сітки, і маль... штукатурної сітки. Що тут внизу, дивіться. Якщо вам видно, бачите, тут блискуча така штукатурна сітка, по-моєму, ну вона тут, мабуть, навіть не міліметрова. Щас я, ось я вам покажу її. Бачите, ось така штукатурна. Вона сантиметр на сантиметр чи дванадцять на дванадцять. І отака штукатурна фасадна синя. Була тут бумажка, вже, вже не бачу. Хотів показати вам названня його. Бачите, як треба, так вже і немає. Як не треба, тут вона болталась під ногами. А ось вона. Зараз я вам покажу. Опа! Так, ось вона.
Мастер, преміум, фасад М сто сорок п'ять. Оце та сітка фасадна. Ну і там в мене штукатурна була. Значить, спочатку заслав штукатурною. Тут попристеплю, попристігав степлером, а зверху оцю сітку, щоб, тому що сама ця сітка не видержить. Є у мене ще сітка з кліток, але вона півтора метрова, її небагато. Ну, вона разна там є. Там є і п'ятдесят на п'ятдесят, і двадцять п'ять на двадцять п'ять. Коротше, ні, думаю, зроблю, зроблю, як кажуть, як в армії. Все однообразне, безобразне. Ну і вийшло таких у мене чотири, чотири сушки. Але ще, ще буде на дві. Тобто ці я поставлю в хаті чотири штуки. І може дві зроблю, щоб на посівмат сушити не, не пушкою, а, а буду сушити на сонці. Ну побачимо, як воно, бо тому що розказувати це одне, а робити це зовсім друге діло. О, пожалуйста. І здох акумулятор. Як завжди. Так що сьогодні така була пророблена робота. І по поводу неділі, що я не роблю, чую, косять, пиляють, строгають. Зараз уже, я думаю, що люди особо не додержуються, тому що наша влада перейменувала всі праздники. Ну, дивіться, ось було недавно Михайлове чудо по-новому, шостого. Ну, так як випить, закусить, то можна хоч через день праздники. А так як мій дід, мій батько і моя вся, всі мої, ну, якби, родичі, всі завжди дев'ятнадцятого ну, відмічали це свято Михайлове чудо. У мене батько Мишко був, Царство Небесне. І виходить, що мій дід не робив у неділю, батько мій старався не робити. Але ж теж в селі, знаєте, як сьогодні день не зробив, завтра буде, вже не зробиш. Тобто сьогодні перехрестився, якби нагрішив, ну хай Бог проща, тому що це треба. Без нього нікуди, бо я ж кажу, завтра друга робота, післязавтра ще одна. Ага, ще покажу вам, згортувач зробив. Ось він. Бачите, стоїть. Ну, тут не поймеш так. Зараз я його положу. Хотів там труба. У мене є і матеріал, але нема часу. Отак. Отакий. На задню навіску. І задом буду горнути. Та сама труба, отака вона. І оця рамка, вона в мене була, до неї боронки цепляються. Тобто воно відкручується. Вон чотири болта і ось по одному. І оце все отак буде відходити. Тут теж все на болтах, ну, якщо треба. Не треба, значить хай так і буде. Того, що думаю, якщо зробити наперед, то нема циліндра. І воно, знаєте, одне все за одним тяне. Нема циліндра, нема матеріалу, нема сього, нема того. І бачите, на трактор треба навіску, щоб впереді. Ти ж його не будеш, ну як, закидати. Вручну ж не будеш піднімати через там цепок чи через... Думаю, хай лучше буде отак. Назад погорну. Не, в мене його там небагато, того гарбуза. Але підготовився, тому що ходить, собирати його, навіть якщо комбайн буде, Ну, він, я думаю, буде. Тобто, хотілося б в валочку, щоб, ну, проїжджати і з валка брати, не бігати по огороду там шукати. Так що таке, буду на огороді, покажу ще гарбуз, який вродив. А так, це вже буде в другому відео. А так, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких, це найдорожче, що у нас є. І до зустрічі на каналі.